Черепаха. На грядці, де росте редиска, сидить якийсь незнаний звір. На спині в нього чорна миска і ніжки висунулись з дір. Та це ж звичайна черепаха. І як вона прийшла сюди? Ой, черепахо, бідолахо, ти ж тут загинеш без води. Адже до річки через поле, через ярочки та горби, по черепашачі, поволі ти будеш лізти дві доби. А ми цю чорну боягузку, що вся ховалась під щитом, мерщій загорнемо у хустку і понесемо всі гуртом. І примчимо єдиним махом в кущі, до річки, до води. Отут спокійно, черепахо, живи й далеко не ходи.